Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни обстріляли 13 населених пунктів Донеччини, пошкоджені 53 будівлі, одна людина загинула, семеро поранені. У Краматорську вводять в експлуатацію мобільні бетонні укриття. У місті працює 16 захисних споруд з 21. Дивізіон зенітно-ракетної батареї 10-ї окремої штурмової бригади «Едельвейс» за час повномасштабного вторгнення знищив 8 російських літаків, 6 гелікоптерів та 44 БПЛА.
Вибиті шибки, зруйновані дахи. Російські війська напередодні кілька разів обстрілювали Костянтинівку. Пошкоджено 21 житловий будинок, є поранені.
12 години до 12:20 відбувся обстріл із РСЗВ «Смерч». Внаслідок обстрілу було пошкоджено 8 приватних будинків. З 14:15 до 14:30 відбувся обстріл зі ствольної артилерії по місту. Внаслідок обстрілу було поранено 2 цивільні особи, пошкоджено 11 приватних будинків та 1 газогін. Також о 19:20 знову був обстріл Костянтинівки із РСЗВ «Смерч». Внаслідок обстрілу було поранено 3 цивільні особи, з них одна дитина.
Чотири авіабомби ФАБ-500 російські війська скинули на селище Нью-Йорк. Зруйновані школа-інтернат та 45 житлових будинків. Загиблих та поранених немає, повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Крім того, російські війська обстрілювали Красногорівку, Торецьк, Часів Яр, Новоукраїнку, Предтечине, повідомляють в поліції області. Одна людина загинула, семеро поранені. Українські військові продовжують відбивати атаки російських військ.
На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Побєди. Противник обстріляв понад 10 населених пунктів. Серед них Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Георгіївка та Гостре на Донеччині.
Рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» вивезли з Часів Яра подружжя, повідомляє прес-служба відомства. Анастасія Галасюк, Марія Гречко, Андрій Різніков. Суспільне новини Донбас.
Це одне із двох укриттів, які встановлені на залізничному вокзалі. Розраховане воно на сотню людей. Житель Краматорська Максим перевіряє, чи відчинені двері у захисну споруду.
Стены должны выдержать. А там <laughs> уже как повезет, как говорят. Пользуемся укрытием в случае тревоги, там, обстрела. Ну, по крайней мере, надеемся, что оно спасет.
Місцевий житель Михайло розповідає, користуватися цим укриттям йому ще не доводилося.
Идея хорошая, красиво они сделаны. Во время обстрелов я всегда находился дома, но я думаю, то, что если будет, то я буду обязательно пользоваться ими, потому что они выглядят даже, ну, симпатично и даже красиво и удобно. Даже везде они стоят, это хорошо.
А це укриття на зупинці громадського транспорту. Споруда розрахована на два десятки людей. Зараз в ньому ховаються безпритульні собаки.
Очень хорошо. Вот на остановке сейчас бы обстрел был, куда мы бы распрятались.
На іншій зупинці громадського транспорту двері укриття відчинені навстіж та підперті каменем.
Были закрыты, а сейчас уже открыты. Вот. С утра, вчера, сегодня открыты. Может, ремонтные работы шли, що воно було закрите, но сейчас уже открыто. Конечно, хоч яка-то защита є, от вдруг що, і вже от рядом, на остановке. І сидиш, і вже не треба куди-то бігти шукати бомбоубежище. От все рядом, тут, там знаходишся, возле рынка, везде. Я считаю, що дуже хорошо.
Это не укрытие для меня лично. Я бы побоялась даже зайти туда, когда будет, я лучше где-то пойду ляжу вон там и буду там сидеть, чем вот это будет падать мне на голову, потом этот плиты эти. Это не укрытие.
Я думаю, если будут крошить на мясо, то это хороший выход. Ну, прямое попадание не спасет, а так нужно.
Всього у Краматорську мають встановити 21 укриття, 3 великих, розрахованих на 100 людей, та 18 малих, розрахованих на 20 людей.
Ось таких укриттів у нас вже 16 введено в експлуатацію. 3 великих і 13 маленьких. Ще 5, які ремонтуються, і деякі з них ще просто встановлюються, ну, самі конструкції, ці капсули.
За словами Єськова, роботи зі встановлення 5 мобільних укриттів планують завершити за тиждень. Всього на будівництво мобільних захисних споруд виділили із міського бюджету близько 23 мільйонів гривень. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Ігла-1, Перун, Стінгер, Містраль, Старстрик та Стріла-10 – це арсенал зенітно-ракетної батареї бригади «Едельвейс». Підрозділ боронить небо від ворожої авіації.
Відділення, вже знаходячись на стартовій позиції, вже має ракету, і воно приймає рішення, чи цей комплекс зможе працювати по повітряній цілі, чи не зможе працювати по повітряній цілі. Тому що деякі комплекси, які працюють на інфрачервоне випромінювання, тобто на тепло, да, для цивільних поясню, на тепло, а інші комплекси, такі як Стінгер, да, вони працюють в двох режимах, вони працюють і на тепло, і на фотоконтрасті. Тобто він працює на пятно.
Тарас – командир відділення. Чоловік показує тубус від зенітно-ракетного комплексу польського виробництва. На згадку там вказані дата, час та місце, коли боєць знищив з нього російський літак.
Особисто мені найкраще працювати з ПЗРК «Перун». В мене, в принципі, всі збиті цілі з ПЗРК «Перун». Також були пуски з Ігли і зі Стінгера теж. Стінгер теж хороший комплекс, але конкретно мені найбільше подобається «Перун». Надзвичайно хороша, розумна, класна ракета, швидко летить і гарно вражає ціль. Хороше озброєння.
А це командир батареї на псевдокамінь показує, як на День Конституції України цьогоріч вони збили російський літак Су-25.
Літак виконав бойову роботу нурсами, як зазвичай вони кудись пульнули в поле, повертались своїм звичним курсом, а один із їхніх літаків просто-напросто, я ж говорю, зробив поворот не туди. І все, він пролетів десь в кілометри над нашими позиціями. Солдат почув від іншого поста, що летить літак.
Да.
Він уже знав, з якого азимута
Єсть, єсть, ти бачив! Красава, пішов вниз!
На озброєнні бригада має таку зенітну установку 23-2. Її бойовий розрахунок знищує російські безпілотники, зокрема ланцети та орлани.
Ланцети – це такі БПЛА, які несуть на собі від 6 до 9 кг тротилу і прямують або по координатах, або їх коригує другий безпілотник типу «Зала» або типу «Орлан». І вони вважаються як дрони камікадзе. А чого їх легко збивати? Бо вони летять дуже шумно, дуже низько, і їх дуже гарно видно.
За час повномасштабного вторгнення на рахунку цього дивізіону, додає командир батареї на псевдокамінь, 8 знищених російських літаків, серед яких Су-34 та Су-35, 6 гелікоптерів та 44 безпілотних літальних апаратів.
пілотів. І вони також роблять помилки. І наша робота
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Протягом доби Сили оборони України відбили атаки росіян в районах південніше Новоселівського, що на Луганщині. Окупанти намагалися витіснити наші підрозділи за бар'єрний рубіж річки Оскіл. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка на Луганщині.
79-та бригада вже понад рік тримає оборону Мар'їнки та навколишніх сіл. Росіяни постійно намагаються захопити місто. Під час однієї з атак окупантів зупинив один десантник. Це військовослужбовець на позивний «Сивий». Чоловік каже, довго чекав свого шансу знищити першу ціль за допомогою джавелінів.
І там було масштабне таке мероприятие, намічувалось з нашої сторони, але ворог перший пішов в наступ. Коли я туди прийшов, то вже на той час було видно, як техніка рухалась на побєду. І вже на той час було видно, як техніка заїжджає. Ну, не я бачив, але аеророзвідка працювала.
Увесь час Сивого координувала аеророзвідка. Сивий каже, доводилось постійно змінювати позиції. Першою його ціллю стала БМП.
І кожна техніка, яка приїжджала, мене вдавалося її знищувати, змінюючи постійно свої позиції, щоб мати можливість убезпечити себе. Бо з однієї позиції стріляти дуже часто не можна, як тільки ворог побачить, виявить нас, де ми працюємо, тоді туди постійно почне прилітати.
Сивий каже, в той день у росіян була задача захопити селище Побєду.
В принципі, у них би можливо би вдалося, або довелось би їх дуже важко вибивати, якби не ми там з Джавеліном. Я постійно на позиціях знаходжусь, постійно чекаю ворога, але ворог вже не хоче туди їхати, не хоче <laughs> знову сюрпризи свої зустрічати.
За словами Сивого, за допомогою «Джавелін» він зміг знищити 7 одиниць техніки. Ще 2 одиниці техніки підірвались на міні. Одна згоріла за невідомих обставин. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Так, тут можна буде отак робити зарядочку. Це зведення, розведення суставчиків, робити зарядочку періодично.
Житомирянка Ліля на прийомі у патронажної медсестри вперше, її сину Даніїлу 6 днів.
Тільки сьогодні прийшли знайомитися. Я думаю, що все буде добре. Перше враження дуже сподобалось.
Антоніна Перевишко, переселенка з Лисичанська, працює патронажною медичною сестрою 20 років, 19 років в рідному місті і рік в Житомирі. Жінка говорить, її життя – це її робота.
Ми знали кожну свою дитинку, ми ж до них ходимо, ми ходили, ми дивилися, ми знали ці родини, вони нас впізнавали на вулицях, ми з ними спілкувалися.
Антоніна Перевишко приїхала до Житомира в травні 2022 року. Жінка розповідає, що в Лисичанську жила з мамою і до останнього не хотіла виїжджати, але постійні обстріли змусили її складати речі.
Це мені дуже важко давалося, майже цілу ніч все-таки плакала, тому що це ти їдеш, евакуаційний автобус з Лисичанська везе до Дніпра, з Дніпра вже там пересадки. Це емоційно важко, ти не знаєш, куди ти потрапиш, як, ну, тобто ти все просто залишаєш і що його вкласти в сумку. Свого кота я не змогла залишити, такий невеличкий рюкзачок на шею, він у мене 6,5 кілограм вісить. Кинула його в цей рюкзачок, тут сумка, тут кіт на шиї, тут мама з сумкою.
Жінка каже, що 2 місяці жила на заході України, але роботу там не змогла знайти. Тоді у відчаї вона зателефонувала своїй подрузі, яка і порадила їй приїхати до Житомира. Спочатку Антоніна влаштувалася прибиральницею в одному з дитячих садочків міста, а у вільний від роботи час ходила по медичних закладах і шукала роботу. Їй пощастило, вона влаштувалася в дитячу амбулаторію і почала працювати патронажною медсестрою за програмою «Турбота з народження вдома».
Це програма ЮНІСЕФ, це іменно фах патронажу додому. Коли приходить медсестра, вона вже конкретно спілкується з мамою в домашніх умовах, вже відповідає на всі мамини питання, оглядає дитину.
Сьогодні Антоніна Перевишко консультує понад 50 родин. Вона говорить, їй в роботі допомагає колектив амбулаторії.
Житомир для мене це взагалі зовсім нове місто, яке я взагалі не знала.
І дівчата мені дуже допомогли і допомагають в патронажній роботі. Тобто я завжди можу звернутися до них, спитати там, чи якусь адресу, чи може там ще щось. Тобто вони тут більш працюють, вони більш знають місто і вони завжди готові прийти на допомогу. Тут всі дуже професійні.
Лікарка-педіатриня Світлана Нечипоренко працює з Антоніною рік. Говорить, що жінка відповідально ставиться до своєї роботи.
Їй дуже підходить її, ну, це пост патронажної медсестри. Вона дуже завжди з батьками знаходить спільну мову, дуже ну, батькам багато такої інформації надає, завжди перетелефонує, завжди сходить. От навіть якщо не може дозвонитися, вона йде, скільки б то кілометрів не було, вона й до них іде, їде, добирається, щоб узнати, як стан дитинки, як дитинка себе почуває, перевірити все. Тому, ну, раді, що вона з'явилася в нашому колективі.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.